Постійні повітряні тривоги, обстріли, скиди вибухівки з російських дронів та пусті вулиці. Саме так зараз живуть херсонці.
Пол
До повномасштабного вторгнення щодня в місті проходили різноманітні культурні заходи, а концерти українських та світових зірок збирали аншлаги. Сьогодні культурне життя в Херсоні триває, але всі концерти та заходи набули лампового характеру. Вони небагатолюдні та проходять в укриттях через постійну небезпеку. Культура під обстрілами – тема сьогоднішнього сюжету на каналі «Незламний південь». Підписуйтеся на нас, щоб не пропустити наступні відео про життя деокупованих громад півдня України. В Херсоні ви не зустрінете афіші на вулицях міста. Про концерти та події херсонці дізнаються онлайн або завдяки сарафанному радіо. Все це зумовлено небезпекою обстрілів, адже ворог полює на локації з великою кількістю людей. Артхаб в укритті – один з небагатьох концертних майданчиків, що функціонує сьогодні. Тут регулярно проводяться заходи від поетичних читань та майстер-класів до музичних фестивалів. Зокрема, тут регулярно проходить «Шафа-фест», який збирає херсонських та миколаївських музикантів, поетів та бардів. Про фестиваль та важливість таких заходів у прифронтовому Херсоні розповідає його організаторка Альона Мовчан.
Мене часто запитують, як ви взагалі живете в Херсоні, як ви можете там проводити творчі заходи. Я хочу провести паралель, це приблизно як те, що ви бачите на відео. Тут у нас забиті вікна, тут у нас загороджені входи, а тут у нас усе квітне і приваблює свій погляд. Тому що дійсно на фоні постійних обстрілів, на фоні того, що над містом літають дрони і все дуже небезпечно, жителі Херсона живуть, продовжують розвиватись, продовжують збиратись на творчі заходи, на майстер-класи. У нас відбувається дуже багато цікавих подій. Проводять майстер-класи благодійний фонд «Крила Foundation», проводить майстер-класи у просторі «Своє». Відбуваються концертні програми та заходи від артистів Херсонського театру «Куліша» у безпечному місті. Ось планується мельпомена Таврії, вона буде відбуватися в Миколаєві та Херсоні. Є театри, які доїдуть до Херсона, і це дуже цінно, тому що вони Наважуються приїхати, показати тут заходи, показати тут вистави, зібрати херсонців. Ну і це неймовірно. І я думаю, це теж люди дуже міцні і сильні духом. І от такий випадок, так, я сижу, редагую свою книгу, і це десь перша година ночі, дитина ще не спить, грається. І тут я чую вистріли, так, і збивають дрон. Я чую вистріли, в мене спочатку паніка, дитина біжить до мене. І тут я чую, що збивають дрон. І така, а, це тільки дрон. <laughs> І продовжую редагувати далі. Дитина лягає спати, дрони продовжують літати, їх продовжують збивати. Так, ну насправді, я от по собі говорю, що вже інколи ставишся до таких моментів, ну, спокійніше, бо ти до цього звикаєш. Хоча багато людей запитують, як там Херсон. В Херсоні страшно, в Херсоні гинуть люди. В Херсоні небезпечно вийти на вулицю інколи за їжею, бо ти розумієш, що ти можеш вийти і не повернутись. Але при цьому Херсон живе. Ну, не стати ж всім і не скласти руки. Ось, наприклад, я організовую заходи «Поетична шафа», фестивалі «Шафа-фест». У нас фестивалі кожного літа у червні до Дня Конституції, у серпні до Міжнародного дня молоді. І цьогоріч ми робили. Ви знаєте, до речі, <laughs> в 21-му році у нас була шафа на даху 14-поверхівки. Ми читали на 14-му поверсі вірші, співали пісні, все це транслювали на екран, на стіні. Це було дуже цікаво для перехожих. Так. То цього року у нас був Шафа-фест в підземеллі, таке загадкова така назва, так, але він відбувся. Відбувся традиційно тоді, коли був Шафа-фест у Херсоні, тоді, коли ми збирались на заходи. І насправді це дуже цінно, тому що люди приходять, так, у нас зараз набагато менше авторів, ніж було, бо багато роз'їхалось авторів, музикантів, інколи ми виступаємо самі для себе, але все одно ми збираємося і виступаємо. До нас приїжджають гості з Миколаєва. Я мрію знайти підтримку і щоб ми поподорожували з херсонськими митцями. От минулого року, наприклад, нас підтримала громадська організація 10 квітня, і ми їздили по селам Херсона з програмою. Були в Посад-Покровці, ну, в бік Миколаєва, але є плани поїхати і в інші села, і я думаю, як це реалізувати. Ми випускаємо книги спільні. Ось, наприклад, в 22-му році вийшла, це перша була колективна збірка поетична віршів про Херсон та Херсонську область, туди увійшло 54 автори, і вона вийшла. Перед цим ми випустили збірку поетичної шафи, яка мала вийти в 2022-му, і я 28 лютого мала її віддати, була у видавництво, але почалося, що почалося, і повернулася до неї тільки через рік, і вона вийшла за кошти самих авторів. От уявіть, у нас це така ініціатива херсонських митців, вони самі вони вирішили, давайте будемо друкувати книги, якщо нема фінансування, ми будемо платити самі. От видавництво нам дає там суму, вартість одного примірника, і ми собі ділимо.
І люди замовляють собі самі книги. І це, знаєте, ну, по-моєму, це неймовірно, і багато людей дивуються, коли чують про таке, але є потреба. Тому Херсон продовжує жити попри все. І так і має бути, тому що ми не можемо сісти, склавши руки, і думати: «Боже мій, як, що ж робити?» Ні, інколи буває таке, бо стани бувають різні. Чесно, я теж інколи занепадаю духом, в мене опускаються руки, я не знаю, як жити далі, я просто стою, наче, знаєте, перед якоюсь стіною і не знаю, куди рухатися, як рухатися. Але потім я дивлюсь на людей, я надихаюсь людьми, я дивлюсь на своє місто. Тут я стою твердо на ногах, тут я іду по землі і відчуваю її, що це моя земля. Як ми можемо тут не творити?
Війна вплинула не лише на культурне життя Херсона, а й на творчість херсонських митців, розповідає Дмитро Плотніков, поет та постійний учасник літературних заходів.
Поїхали.
Ну, я дуже тішить те, що життя після окупації існує, існує культурне життя, що, на мою думку, тішить ще більше, тому що потреба в культурі дуже велика, і народ тягнеться, люди тягнуться за можливості, звісно, тому що безпекова ситуація, коли дозволяє, коли не дозволяє. Відбуваються різноманітні заходи в онлайн форматі, в офлайн форматі, що теж дуже круто, хоча й не в такому обсязі, як раніше, і не в такому масштабі. Часто це більш такі локальні лампові заходи, але вони є, і це дуже добре, тому що є можливість і творцям висловитися, і слухачам послухати. От відбувається там поетична шафа, наприклад, відбуваються навіть спектаклі, ставлять у нас, відбуваються музичні вечори, різноманітні заходи в укриттях. І, тобто культурне життя живе, існує, хоча, знову ж таки, не в такому форматі, як раніше. На жаль, так сталося, що я менше став писати, тому що немає такого потягу, але якщо з'являються нові твори, то часто це рефлексія на тему війни, на тему окупації. І мені важливо, що є змога поділитися своїми відчуттями і почуттями зі слухачами, отримати якийсь фідбек, і літературні заходи це мені надають, і це дуже-дуже круто, і це дуже важливо для авторів. Хоча Знову ж таки, людей приходить менше, ніж раніше, але від того воно, можливо, ще цінніше, тому що тут є люди, які все це відчувають на своїй шкірі, і вони знають, про що я пишу, і вони поділяють мої погляди.
Ще одним концертним майданчиком у прифронтовому Херсоні стало кафе в самому центрі міста. Назву закладу ми з міркувань безпеки не називаємо. Днями тут виступив відомий херсонський музикант Костянтин Рейстровий з власними піснями, які були написані під час війни.
Прокидалась вранішня під сонливі шерехи на новий початок дня, думок повні келихи. Не питай вночі чому, душа посміхається, відкривалася йому, тільки серце мається.
Гадаю, сьогодні, як ніколи, нам всім потрібна взаємопідтримка. І одна із складових взаємопідтримки – це культура, це творчість. Тому ми продовжуємо, зберігаємо,
Під картатою
оберігаємо творчість, культуру і будуємо майбутнє
зберігала мирний сон, ніч явилась недовгою, між цікавістю вікон.
з нашими мріями, в наших справах і в нашому коханні і любові.
Не питай себе, чому душа прокидається, усміхалася йому, тільки серце мається.
Розповідаючи про культуру, не можна не згадати один із символів Херсона – міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена таврії». Масштабна подія кожного року починалася з традиційної карнавальної ходи та прем'єр колективів з України та всього світу. Не зупинявся фестиваль і під час тимчасової окупації Херсона. У 2022 році Мельпомена вперше змінила формат проведення. Театри-учасники не везли вистави до Херсона, який був під окупацією росіян, а показували їх на своїх майданчиках або онлайн. Минулого року фестиваль повернувся до Херсона під гаслом «Ми вдома».
Вистави також показували у інших містах України та Європи. Цьогоріч Мельпомена Таврії знову подорожуватиме містами нашої країни та Польщі. Вистави покажуть у Херсоні, Миколаєві, Києві та польському місті Легніца.
Всі 3 роки повномасштабного вторгнення Мельпомена Таврії не зупиняє свою потужну ходу. І я хочу перше за все подякувати команді USAID, яка всі ці роки нас підтримує, тому що, ну, уявіть собі, що навіть просто доїхати від Херсона до Миколаєва теж потрібні якісь кошти. Так що ми дякуємо всій команді, без вас просто б не могли б ми свій культурний спротив тримати на тому рівні, на якому він зараз є. В цьому році Мельпомена відбудеться з 7 по 16 вересня, розпочнеться Катериною, спільною нашою прем'єрою з Миколаївським художнім театром в Миколаєві, і закінчиться Катериною, але в Києві на сцені Національного театру Франка, який нам допомагає, підставив своє дружнє плече для того, щоб ми от привезли і показали столиці свій проект спільний, який народився саме тут, от під вогнем, в цих умовах, в яких ми сьогодні змушені працювати. Цьогорічна Мельпомена, вона може бути не така потужна і велика, як 2 роки тому, але все рівно 30 театрів, з них частина доїде до Херсона. Ми, на жаль, не можемо розповідати, де і в яких місцях відбудуться вистави, але херсонці знають, де можна знайти цю інформацію, так що чекаємо вас на виставах і дякуємо знову ж таки тим театрам, які не побоялись і приїхали до нас, незважаючи на ту ситуацію, в якій ми знаходимося. Ну і, звісно, Миколаїв як основна площадка, де сьогодні ми зібрали основні сили театру і відновлюємо роботу театру, великі вистави в надії повернутися найближчим часом на великі майданчики нашого театру, не тільки шелтери. І, звісно, і в Національному театру драми і комедії Миколаївському, Миколаївському художньому театру, і сцена ДОВ, і коледж культури, який нам підставив своє плече, там будуть відбуватися вистави театрів, які доїдуть до нас сюди, от в Херсон і в Миколаїв. Так що дякуємо вам щиро. Культура не зупиняється, і ми бачимо, наскільки це потрібно людям, тому що кожного разу, коли я бачу очі людей, які приходять до нас, нехай бомбосховища, нехай якісь місця засекречені, як то кажуть, для того, щоб зустрітися з артистами, і я бачу їхні очі, це нас надихає працювати. Ви знаєте, буквально вчора ми здавали нову нашу програму «Коло життя». Тут я хочу подякувати Українському культурному фонду за підтримку. Я бачив, стояла жінка в кінці, і вона отак тримала руки, і просто от в неї були очі, ну, неймовірні очі людини, яка от на цю годину, яку вона посиділа і поспілкувалася з акторами, послухала музику, вона просто розчинилася. А це так сьогодні важливо, тому що, ну, хочемо ми чи ні, але ми Десь там відчуваємо той стрес, який відбувається кожного дня, і треба від нього позбуватися, інакше можна просто зійти з розуму. Тож ми сьогодні намагаємось робити все для того, щоб і наші діти херсонські, і наші матусі, і всі, хто тут знаходиться в Херсоні чи в Миколаєві, десь близько до лінії фронту, навіть в деокупованих селах, змогли доторкнутися до мистецтва.
Культура завжди була основою ідентичності націй і народів. У часи війни її значення стає ще більш відчутним і критичним. Вона виконує декілька важливих функцій, які допомагають суспільству зберегти єдність, відновити сили та надихнути на боротьбу. У прифронтовому Херсоні культурні заходи є гарним методом боротьби зі стресом та можливістю трохи відволіктися від бойових дій та постійних обстрілів. Маємо надію та віру в Збройні Сили України, які вже в найближчий час переможуть ворога та повернуть у південне місто масштабні події та фестивалі, де ми всі разом святкуватимемо перемогу.
Мистецтво потрібно завжди. Мені дуже імпонує девіз президента України Володимира Зеленського, який недавно оприлюднив таку тезу, що культура – це національна безпека держави. І це дійсно так. Ми сьогодні боремося за душі людей. Ми сьогодні просуваємо українську мову, українську культуру, забуту, розстріляну українську культуру. І це дуже важливо, тому що нам багато років окупанти, велика якась країна нав'язувала свої цінності, своїх авторів, своїх письменників, своїх поетів. А ми забули своє. Тож потрібно повертатися до свого коріння і робити все для того, щоб це було дуже красиво, щоб ми зрозуміли, наскільки великий отой історичний наратив і багаж наш український, який був прихований, який був розстріляний, який був знищений. Тому сьогодні всі, хто працюють в мистецьких установах, в бібліотеках, в будинках культури, в театрах, вони сьогодні виконують дуже важливу місію. Ми бачимо, наскільки сьогодні потреба у суспільства. Наприклад, в більшості міст України квитки в театр просто не можна дістати. Це говорить про потребу. Саме в важкий час є потреба в мистецтві, в культурі. І ми тут в Херсоні кожного дня, працюючи, відкриваючи двері всіх наших шелтерів, які знаходяться в різних куточках міста, і зустрічаючись з людьми, бачимо і чуємо від них, наскільки це їм необхідно. Тож тримаємося і перемагаємо, а ми будемо все робити для того, щоб якомога більше культурного продукту українського нашого, дуже гарного, виходило в світ.
Дякуємо за перегляд. Не забувайте поставити лайк та підписатися на наш канал. І напишіть коментар, який концерт чи захід у довоєнному Херсоні вам запам'ятався найбільше.